І так, тема сьогоднішнього відео – це аналіз за Downs. Для початку визначимося, які бувають типи цефалограм. Це латеральна цефалограма та фронтальна цефалограма. Аналіз за Downs відноситься до латеральної цефалограми. Коли ми використовуємо цефалометричний аналіз? Коли нам необхідно зробити діагностику для визначення походження нашого неправильного прикусу, тобто він більше скелетальний або він більше дентальний. Дозволяє клініцисту точно знати, наскільки пацієнт відхиляється від описаних норм, та на підставі цього вже планувати правильне ортодонтичне лікування. Використовується для моніторингу змін, які відбуваються через ріст та лікування. Точна оцінка відповіді пацієнта на лікування. Тобто за законами України на даний момент у нашій медичній карті ортодонтичного пацієнта раз на рік ми маємо робити телерентгенографію. От. Тобто для чого? Для моніторингу. Також для прогнозування змін, які можуть відбутися в майбутньому для пацієнта після ортодонтичного лікування. Так. Точка назіон. Є багато визначень точки назіон та наступних точок, які я буду давати, але я приводжу ті визначення, які саме запропонував Downs. Тобто за Downs назіон – це шов між лобовою та носовими кістками. The center of sella turcica розташовується при огляді профільного зображення ямки. Тобто для того, щоб визначити The center of sella turcica, ми візуально дивимося на гіпофізарну ямку і на око визначаємо її центр. Це і буде точка sella turcica. Точка орбіталі. Це найнижча точка на лівому інфраорбітальному краю. Точка поріон. Це найвища точка на верхній поверхні м'яких тканин зовнішнього слухового проходу. Щоб вам було легше знайти точку поріон, її ще можна визначити як верхній край ямки ВНЩС, тобто суглобової ямки. Точка погоніон. Це найбільш передня точка нижньої щелепи по середній лінії. Точка А або субспіналя. Це найглибша точка на вигнутому кістковому контурі між передньою носовою остю АНС та простіон. Для початку точка простіон. Точка простіон – це найнижча, найбільш передня точка альвеолярної частини премаксиля у середній площині між верхніми центральними різцями. Тобто точка простіон знаходиться там, де є перехід між альвеолярною частиною верхньої щелепи та різцями. Там знаходиться ця точка. Щоб знайти точку А, можна покласти лінійку між точкою простіон та АНС і вести її до найглибшої точки. Найглибша точка – це буде точка А. Точка Б або супраменталя. Це найбільш глибока точка на нижній щелепі між інфраденталя та погоніон. Інфраденталя – це найвища, найбільш передня точка альвеолярного відростку нижньої щелепи, розташована між центральними різцями.
Тобто інфраденталя знаходиться так само, як і точка простіон, і точка Б знаходиться так само, як і точка А. Тобто та сама аналогія. Точка гнатіон. Точка гнатіон – це точка на підборідді, яка визначається при діленні навпіл кута, який формується facial plane та mandibular plane. Facial plane у нас формується між точкою назіон та погоніон. Mandibular plane – це лінія біля нижньої межі нижньої щелепи, дотична до кута нижньої щелепи та симфізу. Точка гоніон – це точка, яка утворюється при перетині дотичної до задньої частини гілки нижньої щелепи та її основи. Аналіз за Downs включає в собі дві частини. Перша частина – це скелетальний аналіз, друга частина – це дентальний аналіз. Кожна частина включає в себе 5 кутів. Перший кут – це facial angle. Це внутрішньо-нижній кут, який утворюється перетином франкфуртської горизонталі або FH plane та лінії NPOG. Цей кут виражає ступінь рецесії або протрузії підборіддя. Франкфуртська горизонталь ми проводимо між точками поріон та орбіталі. Середнє значення facial angle складає 87,8 градусів. Мінімальне значення – це 82 градуси. Каже нам про те, що пацієнт схильний до класу 2 або має клас 2 патологію. Максимальне значення 95 градусів. Свідчить про те, що підборіддя знаходиться в протрузивному положенні. Angle of Convexity. Він виражає протрузію верхньощелепної частини обличчя по відношенню до усього профіля. Кут утворюється перетином лінії NA та APOG. Середнє значення цього кута – це 0. Мінімальне – це мінус 8,5. Свідчить нам про те, що пацієнт має concave профіль, тобто увігнутий профіль обличчя. А максимальне значення цього кута – це плюс 10 градусів. Свідчить про те, що пацієнт має convexity profile, тобто випуклий профіль обличчя. AB plane angle дозволяє оцінити складність, з якою ортодонт може зіткнутися при отриманні правильного різцевого співвідношення та їх задовільної інклінації. Це міра відношення переднього ліміту апікальних базисів верхньої щелепи та нижньої щелепи по відношенню одна до одної та по відношенню до facial plane. Середнє значення AB plane angle складає мінус 4,6 градуси, мінімальне 0, а максимальне мінус 9.
Mandibular Plane Angle. Він вимірюється між франкфуртською горизонталлю та Mandibular Plane. Mandibular Plane проводиться між точкою Gonion та Gnathion. Середнє значення Mandibular Plane Angle складає 21,9 градуси. Мінімальне значення 17 градусів. Воно свідчить про те, що пацієнт має low angle, тобто низький кут. Пацієнти з низьким кутом мають сильний баксинаторний механізм та, як правило, гарно зберігають анкораж. Максимальне значення Mandibular Plane Angle – це 28 градусів, може бути і більше. Свідчить про те, що пацієнт має high angle, тобто високий кут. Тут навпаки, пацієнти з високим кутом мають слабкий баксинаторний механізм та швидко втрачають анкораж. Y-axis angle. Це лінія від селя до гнатіон, яка використовується для вираження росту нижньої щелепи вниз та вперед. Середнє значення 59,4 градуси, мінімальне 53 свідчить про те, що пацієнт схильний мати горизонтальний тип росту. Максимальне значення 66%, схильний до вертикального росту. Далі в нас пішов дентальний аналіз. Cant of Occlusal Plane. Це пряма лінія, яка проходить між вершиною бугра першого моляру та точкою між ріжучими краями різців. У випадках, коли різці знаходяться в вираженій супра- або інфраоклюзії, ми використовуємо премоляри. Середнє значення цього кута складає плюс 9,3 градуси. Мінімальне це плюс 1,5 градуси, свідчить про клас 3, максимальне плюс 14 градусів, клас 2. Пацієнти з високим cant of occlusal plane, тобто високим значенням цього кута, як правило, швидко втрачають анкораж. Пацієнти з низьким значенням цього кута навпаки. Axial inclination of upper and lower incisors, або inter-incisal angle, або його ще називають procumbency. Він виражає кут між різцями. Лінії проводяться через вісі різців, вимірюється внутрішній кут. Середнє значення складає 135,4 градуси. Мінімальне 130 градусів свідчить про протрузивне положення, максимальне 155 про ретрузивне положення. Цей кут дуже широко використовується при визначенні тактики лікування бімаксилярної протрузії. Axial inclination of lower incisor to mandibular plane. Нахил нижніх різців до mandibular plane. Якщо ми беремо аналіз за Downs, то Downs визначив, що середнє значення цього кута складає 91,4 градуси. Якщо ми беремо аналіз за Твідом, там цей кут називається імпа, і він складає 90 градусів. Downs запропонував, так як середнє значення 90, тоді labial tip ми описуємо як позитивне число в надлишку від 90, а lingual tip як негативне.
Тобто мінімальне значення цього кута за Downs це 81,5 градуса або мінус 8,5. Максимальне значення 97 градусів або плюс 7. Axial inclination of lower incisors to the occlusal plane. Це відношення різців до їх функціональної площини, тобто до оклюзійної площини. Використовується для перевірки та інтерпретації імпа кута за Твідом. Середнє значення 104,5, мінімальне 93,5 градуси, максимальне 110. Protrusion of maxillary incisors – це відстань між ріжучим краєм центрального різця на верхній щелепі до лінії АПОК. Вимірюється в міліметрах. Середнє значення плюс 2,5 мм. Мінімальне мінус 1 мм, максимальне плюс 5 мм. Так, дякую за увагу і до наступних зустрічей.